Вітаю на уроці української мови. Відкриємо наші зошити, запишемо третє лютого, класна робота і каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу та запишіть. Відгадаємо квест. За цифрою чотири нам треба взяти першу і четверту букву, сопілка і віник. І в нас виходить числівник. Що ви знаєте про числівник? Пригадайте, поставте відео на паузу, дайте відповідь на запитання. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з наступною частиною мови – числівником. Як ви гадаєте, люди яких професій найчастіше використовують у своєму мовленні числівник? Постав відео на паузу, дай відповідь на запитання. Відгадай загадку. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний і духмяний, не відтянеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар, звичайно. Відкрийте, будь ласка, сторінку сімдесят дев'яту на ваших підручників, знайдіть вправу двісті двадцять чотири. Наше з вами завдання – прочитати рецепт фруктового салату і коли у вас буде вільний час та можливість, з дорослими разом його приготувати. Для його приготування тобі потрібно один стиглий банан, два яблука, три груші, п'ять столових ложок сметани, чотири чайні ложки цукру. Помий та поріж кубиками яблука, банани, груші, змішай та виклади гіркою у тарілку. Збий сметану з цукром і полий салат. Проведемо мовне дослідження. Що називають слова виділені? Дивимося. один, два, три, п'ять, чотири. Кількість предметів. На які питання відповідають слова? Скільки? Написані слова – це числівники. Отже, робимо висновок, що числівник – це частина мови, яка називає кількість предметів і відповідає на питання. Скільки? Як ви гадаєте, для чого потрібні числівники? Обґрунтуйте свою думку. Поставте відео на паузу і дайте відповідь на запитання. Відпочинь. Вправа двісті двадцять п'ять на сторіночці вісімдесятій.
Нам з вами треба прочитати. Як ти гадаєш, про яку частину мови йдеться у вірші? Назвемо числа по порядку. Від одного аж до десятка. Вперед і назад усі відразу, і не збиваємося ні разу. А з десяти до двадцяти. Як наголос поставиш ти, казати треба одинадцять, скажу так само чотирнадцять. Вимова в числах цих одна, скрізь наголос над складом на. Звичайно, мова йде про числівник. Дивимося, в цій вправі у нас є друге завдання, нам треба з'єднати частинки слів, числа якого десятка утворилися. Якщо ми з вами все правильно з'єднаємо, у нас вийде одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Запиши слова ми числівники, які називають тільки парну або тільки непарну кількість предметів. Парна у нас буде дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, а непарна одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. І запам'ятайте, як пишуться слово п'ятнадцять і шістнадцять. Вправа двісті двадцять шість. Прочитай числа, записані на цеглинках. Запиши число третього десятку, які діляться на два. Отже, це числа двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім. Запишіть вправа двісті двадцять шість і запишіть дані числівники. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Домашнє завдання. На сторіночці вісімдесят першій знайдіть вправу двісті двадцять сім. Вам треба прочитати текст, списати речення з числівниками і їх підкреслити. Ви, прочитавши текст, знайдете, що в першому реченні є числівник, в другому реченні є числівник, в третьому і в четвертому. Ви запишете їх і підкреслите. Постав відео на паузу та дай відповіді на запитання, доповни речення. Дякую за урок.